Вітаю, друзі! Сьогодні розблокування iPhone 13. Заблокований на оператора AT&T. Будемо розблоковувати новим чіпом з QPE технологією. Отже, перше, що потрібно, це дізнатися, на якого оператора заблоковано. Для того потрібно натиснути зірочка решітка 06 решітка, перевірка email коду. Email вказаний ось тут. Цей код верхній можете нам відправити, зробити скрін екрану, наприклад. Ось, і скинути це фото, або просто скопіювати його звідси. Копіювати і відправити нам. Ми перевіряємо, на якого оператора заблоковано. Відповідно, цей iPhone заблокований на оператора AT&T. Наступний етап — це чіп. Чіп ось такий MKSD, це новий чіп, технологія QPE, більш стабільна робота. До комплекту входить сам чіп і скрепка. Дістаємо чіп. На чіпі є захисна плівка жовтого кольору. Обережно її потрібно зняти. Ось так. Знімаємо плівку. І на сім-карті є зріз такий ось тут. І на чіпі також він є. Симетрично потрібно наклеїти чіп на сім-карту. Ось так. І все. Далі встановлюємо сім-карту і чіп в лоток iPhone. Ось так. Після цього встановлюємо в сам iPhone. Так, з'явилось меню. В цьому меню обираємо оператора. Це може бути AT&T, Sprint, T-Mobile, Spectrum і так далі. Їх тут багато є. Також можна перейти на наступну сторінку Next Page. Тут є також список операторів. Page Up – це повернутися назад. Наш iPhone — це заблокований оператора AT&T. Обираємо AT&T. Далі, тут важливо, потрібно обрати QPE от в самому низу. Натискаємо Прийняти і чекаємо декілька секунд. Все, далі можемо натискати, зачекали 5-10 секунд, натискати далі, проходити повну активацію. Все, iPhone є розблокований. Так, виключаємо Wi-Fi. Так, і бачимо, що не світиться LTE. Для того, щоб світилося LTE, заходимо в параметри, стільникові дані і включаємо роумінг даних. Ось. І відразу після цього засвічується LTE. Назад. Ще один момент, якщо хочете, щоб ваш iPhone роздавав інтернет, для цього потрібно зайти в стільникові дані, знову ж таки, стільникова мережа, і у полі точка доступу написати маленькими літерами слово інтернет.
Після цього його скопіювати і в кожному полі вставити, щоб швидше було. Ось так. Тепер назад, і зараз з'явиться нове меню. Ось власний hotspot. Spot, перепрошую. Натискаємо. Тут пароль встановлюєте будь-який, який вам зручно. Наприклад, такий. І все. Цей iPhone може роздавати інтернет. Вимикаємо. Все, для коректної роботи можна його ще перезавантажити. Все, мережа є, світиться. Дякую всім за увагу.